Виробнича діяльність людини спричиняє викиди у навколишнє середовище ряду сполук, які характеризуються небезпечними властивостями для живого світу та високою хімічною стабільністю. Такі речовини називають СОЗ – стійкими органічними забруднювачами.
Це не природні речовини, а синтетичні. Тому вони чужорідні для організму людини, тварин і навіть для всього оточуючого. Серед них чимало речовин, які, окрім стійкості, що дуже важливо, мають ще і токсичну дію, і неабияку.
До них відносять пестициди Д Д Т, альдрин, хлордан та інші, промислові хімікати, поліхлоровані дифеніли, П Х Д, гексахлорбензол, продукти ненавмисного виробництва, диоксини та фурани. Наслідки впливу цих токсичних речовин, зокрема Д Д Т, вже спостерігаються у світі тварин. Під впливом Д Д Т відбулося різке зниження чисельності популяцій таких морських ссавців, як дельфін, тюлень звичайний, білуга.
Ускладнення пологів трапляється більше у тих жінок, в організмі яких концентрація Д Д Т вища в порівнянні з іншими. Ви не бачите гострої дії. Ніхто начебто не вмирає і ніх-, швидку допомогу викликати не треба. Але вплив на імунну систему організму, вплив на нервову систему.
Стійкі органічні забруднювачі – це хімічні речовини, що є стійкими в різних середовищах, таких як вода, ґрунт, повітря, і масштаби застосування цих речовин, можливість їх міграції з різними середовищами великі. СОЗ здатні накопичуватися у тканинах більшості живих організмів, потрапляють із їжею, питною водою, в результаті вдихання забрудненого повітря.
Most chemicals are good and we need them for our everyday life, but a few chemicals are really bad, and the chemicals called P O Ps are some of the worst, and they're particularly bad because when you release P O Ps in one country, they can cause problems around the world.
Більшість хімікатів є корисними і потрібними для нашої життєдіяльності, але деякі з них є дуже небезпечними, а такі, що називаються СОЗ, є одними з найнебезпечніших. І особлива небезпека полягає в тому, що їх використання в одній країні може причиняти проблеми в усьому світі. Отже, це є міжнародною проблемою.
So it's an international problem.
Небезпеку від забруднення довкілля СОЗ було усвідомлено декілька десятиріч тому. Загроза є глобальною, і для боротьби із забрудненням СОЗ навколишньої природи недостатньо зусиль окремих держав. Необхідно проводити сумісні дії, направлені на зменшення викидів СОЗ, скорочення виробництва та часткову заборону використання СОЗ по всьому світу. Значним кроком у напрямку до вирішення проблеми щодо уникнення надходження у довкілля стійких органічних забруднювачів у Європі стала Стокгольмська конвенція про СОЗ, у підписанні якої весною дві тисячі першого року також взяла участь і Україна.
Основними джерелами, якщо говорити про Україну, стійких органічних забруднювачів, які є в списку конвенції сьогодні, є промислові. В першу чергу це хімічні речовини, які входять до трансформаторних мастил. Це е, ці речовини, які синтезуються навмисно для технологічних процесів. Але є інакша речовина, така як діоксин, яка не синтезується спеціально для технологічних процесів, але існують процеси, в ході яких вона йде як побічний продукт. І оскільки це найтоксичніша на сьогодні відома хімічна речовина, то саме і діоксин потрапив до списку конвенції, а разом з ним ті технологічні процеси, в ході яких він може виникнути.
Треба знати, що джерелами ненавмисного виробництва та викидів СОЗ є сміттєспалювальні заводи та сміттєзвалища, де спалюються пластики, які містять в собі хлор. З вересня дві тисячі третього року Міністерство охорони навколишнього природного середовища України разом з програмою ООН з навколишнього середовища ЮНЕП за фінансової підтримки Глобального екологічного фонду розпочало виконання спільного проекту з розроблення національного плану заходів щодо скорочення або ліквідації СОЗ в Україні.
Україна має великі проблеми із знешкодженням накопичених непридатних чи заборонених до використання пестицидів, значною кількістю твердих токсичних відходів із вмістом гексахлорбензолу. В Україні також використовується чи знаходиться на зберіганні понад п'ять тисяч тонн поліхлорованих біфенілів.
Проблема СОЗ торкається вже кожного з нас. І вже очевидно, що стійкі органічні забруднювачі мають потрійну ціну – ціну їх виробництва, споживацьку ціну продуктів, які їх містять, і ціну, яку вони коштують нашому здоров'ю і довкіллю.
Идет изучение э, ситуации со стойкими органическими загрязнителями. Сегодня делается кадастр, где они расположены, как они расположены, какая с ними ситуация. Наработки, они послужат основой для разработки национального плана действий. Мы же потом впоследствии через э, свои региональные центры, через э, совместную работу с министерством будем участвовать уже в претворении потом национального плана действий в жизнь. Поэтому вот этот первый этап, он необычайно важный, чтобы мы раскрыли самим себе глаза, что у нас есть, в каком оно состоянии, что с ним надо делать.
Токсичний шкідливий вплив цих речовин має місце сьогодні. Тому надзвичайно важливо, щоб люди знали, що є така небезпека, звідки вона походить і яким чином можна уникнути її навіть на побутовому рівні. Наша позиція як громадських організацій екологічного спрямування може бути сформульована так: обізнаний значить озброєний, озброєний значить попереджений, значить захищений.
Проблему СОЗ треба вирішувати. Не варто чекати, треба швидко розпочинати діяти. Кожен з нас може щось зробити.